У зв'язку з погіршенням погодних умов Державтоінспекція закликає водіїв при можливості утриматись від поїздок на власному автотранспорті. Якщо ж виїхати вкрай необхідно, варто бути особливо обережним на дорозі, не перевищувати швидкість, користуватись пасками безпеки, зберігати безпечну дистанцію та рухатися з увімкненими фарами. Автоінспектори закликають допомагати водіям, котрі потрапили у скрутне становище через негоду, та в разі необхідності викликати ДАІ або аварійні служби.
Йде налипання мокрого снігу, хуртовина надвигається на вихідні дні. В зв'язку з цим Державтоінспекція Вінниччини посилений варіант несення служби вносить на території нашої області для забезпечення безпеки дорожнього руху і надання практичної допомоги всім учасникам дорожнього руху. На сьогоднішній день вже на стаціонарних постах в зв'язку з домовленістю з управлінням надзвичайних ситуацій виставлені додаткові транспортні засоби для буксирування в разі, якщо будуть затори, якщо транспортні засоби не зможуть самостійно рухатись.